Третій заключний етап Кубка Дніпра з плавання, змагання якого проходили під гаслом «Олімпійські надії», зібрав на доріжках басейну Палацу водних видів спорту «Метеор» понад 600 учасників, серед яких, окрім господарів, були представники не тільки міст нашого регіону Кривого Рогу і Кам'янського, але й гості з Києва, Одеси, Запоріжжя, Черкас, Лозової Харківської області та Рубіжного Луганської. Усі вони, а також судді, керівники обласної і міської федерації плавання, голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих на війні. Після чого акварена оплесками зустріла і привітала своїх зіркових вихованців, учасника двох олімпіад Дениса Кесіля, чемпіона Європи і світу і Європи серед юніорів, який стартував на Олімпіаді в Парижі, рекордсмена України Олександра Желтякова, володарку 5 золотих нагород Паралімпійських ігор Анну Стеценко. Не встиг Желтяков оговтатися, як його запросили для вручення посвідчення заслуженого майстра спорту України, присвоєного за значні здобутки і досягнення протягом останніх 2 років. Далі, під склепінням палацу, з нагоди відкриття турніру, досить оригінально у виконанні викладача вищої професійної категорії 9-ї музикальної школи міста, лауреата всеукраїнських та міжнародних конкурсів соліста гурту «Шікс» Микити Кондакова пролунав державний гімн. На завершення урочистостей їхні гості сфотографувалися на згадку на загальну світлину, після чого усі вони отримали брендовані календарі з зображенням лідерів плавання Дніпра минулого року.
Сьогодні проходить заключний етап Кубок Дніпра. Ці змагання були організовані завдяки Національному олімпійському комітету Дніпропетровської області та Федерацію плавання міста Дніпра. У змаганнях участвують більше 600 дітей. Розвиваємо спорт, рухаємось далі.
Що стосується підсумків особисто командних змагань, то у ході них було розіграно 130 комплектів нагород на 15 дистанціях 5 вікових категорій, 32 медалі знайшли своїх володарів серед переможців і призерів двох змішаних естафет. Індивідуальні відзнаки від відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області отримали 48 спортсменів, які стали кращими за підсумками трьох етапів. 64 плавці покращили свої спортивні досягнення, 51 з них виконали нормативи нових розрядів, 3 стали кандидатами у майстри спорту. Перемогу і кубок у загальнокомандному заліку завоював Дніпровський фаховий коледж спорту, Дніпровське вище училище фізкультури, тренери Світлана, Максим, Карина і Гліб Єстаф'єви та Максим Головчак. На другому місці п'ята дитячо-юнацька спортивна школа Кам'янського, наставники Дмитро та Інна Краєвські, Геннадій Коломоєць, Андрій Сидорченко, Максим Колещук і Галина Вошницька. Замкнула трійку призерів збірна Кривого Рогу, складена з вихованців 10-ї і 6-ї ДЮСШ, якими опікуються Наталія Азаренко і Олексій Досужий.